Брати і сестри, шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми знову в ефірі, сьогодні понеділок, і я вірю, що Бог буде казати нам і, на, і давати настанови, як батько дає своїм синам. Тому я вірю, ми приймемо від Бога откровіння, благословіння і Божу мудрість.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати в нашому ефірі, і ми дуже раді, що ви з нами, що ви вибрали час дати для Господа, це дуже добре і це завжди буде добре, це важливо. І ми просимо вас ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджувати Євангеліє по цьому світу, щоб люди пізнавали нашого Бога і приймали його все серце. І також будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре, і Господь благословив цей час.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Господь, ми благословляємо цей вечір, ми вдячні Тобі за цей час, який Ти дарував нам на цей вечір.
Дякую, Господь, за те, що ти сьогодні тут, Отець. Я прошу тебе, благослови всіх людей, благослови кожного, Господь.
Ми благословляємо всіх е, наших глядачів, які підключилися до нашого ефіру.
Хай Дух Божий діє в нашому житті.
І я прошу Твоєї благодаті та Твоєї милісті, Твоєї любові, Твого миру, Твоєї, Господь, присутності для кожного.
Ми дякуємо тобі, Господь, ти завжди з нами, Господь. Дякуємо тобі за те, що ти любиш нас. І благослови, Господь, цей ефір, благослови наше служіння, Господь, хай кожен з нас буде наповнений, Господь, Твоєю силою, Твоєю мудростю, Господь.
Хай Твоя, Господь, благодать, вона переповнює нас, і Твої дива хай здійснюються, і приходить зцілення, розмовляй з нами, кажи нові откровіння, та хай, Господь, Твоя воля буде над нами.
Благослови всіх нас, благослови. Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь.
Ми благословляємо всі мікрофони, телефони, інтернет, світло, щоб все працювало і не було ніяких поламок, зупинок і припинань.
Тобі хвала навіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, слава тобі, Ісус, ти навіки благословений, навіки ти в силі, в любові, Господь.
Ми вдячні Тобі за все, те, що Ти нас храниш, цей ефір, і все буде працювати во славу Твою.
Слава тобі навіки, Господь. Слава, слава, слава тобі, Ісус.
За все Тебе славимо, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Дякую тобі, Ісус. Тобі хвала навіки.
Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, сьогоднішня тема – це настанова Соломона, яку він давав своєму сину. І ми прочитаємо це. Це також було в ранковому сповіданні. Це книга Приказок, третій розділ, з першого по четвертий вірші. Ми взяли це е, слово від Бога і сьогодні його прочитаємо. Е, по-перше, хочу сказати, що Бог дає е, слово для того, щоб ми мали гарне життя, благословенне, щасливе і довге життя. Для цього потрібно виконувати Слово Боже і розуміти, е, що Божі заповіді – це наша турбота про нас. Бог розуміє, навіщо Він дає нам свої накази.
І тому ми прочитаємо зараз. З першого вірша третього розділу книга Приказок. Мій сину, не забувай мого вчення, нехай твоє серце дотримується моїх заповідів, запо- заповітів, тому що вони продовжать дні і роки життя і принесуть тобі мир. Нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишить. Скріпи їх довкола шиї, мов намисто, запиши їх на скрижалях свого серця. Тоді ти знайдеш прихильність і добрий успіх в очах Бога і людей. І так, дорогі друзі, настанова синам, вона дуже важлива. І, знаєте, я е, доволі часто, майже кожний день, маю бесіди з моїми дітьми. І даю їм настанови, даю їм якісь поради. Вам не надоїло це?
Ні.
А ну на мене подивіться. Точно ні.
Ні.
Ну добре. І я хочу сказати вам, що настанови, які дає батько своїм дітям, вони для того, щоб вони мали щасливе життя. Для того, щоб вони мали дійсно благословіння в своєму житті. І я вірю, що у Бога дійсно і для нас, як його дітей, є благословіння, є можливість прийняти від Бога пораду, яка дасть, перш за все, тут написано, що е, продовжить дні і роки життя і принесуть тобі мир. І в цьому місці, якщо ви візьмете е, єврейський словник, ви побачите, що це слово шалом, то, що ми кажемо один одному, бажаючи шалом. Тобто це забезпечення, це захист, це спокій, це мир, це охорона, це все добре, що приходить в наше життя. Це, це і пробачення, і це привітання, це слово шалом. Багато значень у цього слова. Тому, коли ми дотримуємося Божих заповідей, а їх не так багато, дорогі друзі, і вони всі поєднані в єдиній. Любити свого ближнього, як Бог полюбив всіх нас. І ви знаєте, це продовжить наші роки е, життя і дадуть все необхідне для життя. Тому я вірю, що Божа милість завжди з нами. І третій вірш мені теж сподобався, тому що він перекли... має таке поєднання з новим заповітом, що казав Іван в Євангелії де він казав, що благость і істина, милість і істина прийшли через Ісуса Христа. І тут написано, нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишить. Тобто ми розуміємо, що йде мова про нашого Господа, Його любов і Його вірність ніколи нас не залишить. Тобто і ми не залишимо нашого Господа. І тут каже Господь через Святе Письмо, скріпи їх довкола шиї, тобто хай воно тебе обіймає, немов намисто, щоб це було як і, знаєте, як прикраса наша. Людина любові, людина вірності. Це поважна людина, дорогі друзі. Тому я хочу дійсно бути схожим на Ісуса Христа, тому що Він був в любові і був в вірності. І, знаєте, це повинно бути записаним на серці, в нашій душі. І що це дає, коли це є в нашому житті? Тоді ти знайдеш е, прихильність і добрий успіх в очах Бога і людей. Тобто у тебе буде повага від людей, у тебе буде е, багато друзів, у тебе буде успіх, знаєте, добрий успіх в тому, що ти будеш мати і бізнес, і благословенні стосунки, і з друзями, і в родині, і е, в державі. Ти будеш мати успіх, і за всім цим буде стояти Господь. В глазах, в очах Бога і людей. Дорогі друзі, дуже важливо бути з Богом завжди і бути в любові один до одного, і бути вірними. Вірними як Господу, так і в, в нашій дружбі, в нашому служінні, вірними один одному. Це дуже важливо. Також в родині. Хочу сказати, Бог завжди з нами. І Бог бажає, щоб у нас було, було довге, щасливе, мирне життя. Ось про що сьогодні Бог казав нам через це слово. І мої діти теж приготували, і почуємо, що вони прийняли від Господа.
Так, я приготував перший вірш.
А я приготував третій.
Угу. Добре.
Добре, тоді я почну. Мій сину, не забувай мого вчення, нехай твоє серце дотримується моїх заповітів. Амінь. І Господь, Він дав багато заповідів та постанов, щоб ми е, жили гарно, щоб ми дотримувались їх, та щоб ми не робили е, гріха. Амінь. І ці, і Господь дав десять заповідів, які нам говорять дуже важливі речі.
Амінь.
І те, що тут написано в десяти заповідях, це треба дотримуватися, оскільки коли ми чуємо нашого батька, то він теж нас чує. І тому в наших молитвах ми будемо завжди чути відповіді.
Він не тільки чує, а й бачить.
Так, і він їх
Дотримується.
сповнюється, так.
Так.
І в десяти заповідях хочу їх прочитати, що тут написано, що нехай не буде в тебе інших богів, богів. Друга заповідь – не роби собі кумира. Третя – не вимовляй імені Господа Бога твого даремно. Шість днів працюй і роби всі діла твої, а день сьомий дай Господу твоєму. П'яте – почитай батька твого та матір твою. Шосте – не вбивай. Сьоме – не чини прелюбу. Восьме – не кради. Дев'яте – не кажи помилково свідчення на ближнього твого. Десяте – не заздрити. Амінь.
Амінь.
І це дуже важливо, і коли ми цього будемо дотримуватися, то ми побачимо зміни, побачимо зміни в гарну сторону, тому що коли ми чуємо Бога, то Господь, Він нас благословляє. Амінь. І тому нам завжди треба бути з Богом, завжди чути Його, тому що Господь, Він завжди нас благословляє, завжди хоче нам щось промовити. І тому нам треба завжди молитися Господу, спрашувати та спілкуватися з Богом. Амінь. І будемо молитися за всі, всіх, всіх наших воєнних, за всіх наших друзів, за... будемо молитися. Амінь. І це дуже гарно. Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Дуже важливі речі каже мій син. Молодшенький мій син. Він п'ятий у нас. І я дуже щасливий, що він дотримується заповідей Божих і виконує їх. Тому що це дійсно дуже важливі заповіді, дорогі друзі. Амінь.
Так, амінь. І я приготував третій вірш, і тут записано: «Нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишать. Скріпи їх довкола шиї, мов намисто, запиши їх на скрижалях свого серця».
Амінь. Я хочу сказати, що перше, що тут кажеться, що нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишить. І я хочу сказати, що наша щира любов – це наш Господь, тому що це справжня любов, це щира любов від цього серця. Він є любов, він без всяких недостатків чи якихось...
Він досконалий.
Так, він досконалий, він є досконала любов. І ось нам потрібно цю любов не залишати, тому що наш Господь, Він вірний, Він вірний в своєму слові і до нас, і в своєму заповіті, тому що в першому вірші тут сказано, що нехай твоє серце дотримується моїх заповітів. А ми знаємо, що Божий заповіт з нами – це вечеря Господня, яку Він
Вчинив.
вчинив, так, це Його смерть на хресті, і це є Його вірність для кожного з нас, це є знак, це є Його підтвердження, Його любові, Його вірності для нас, це вечеря Господня, яку ми приймаємо і отримуємо благословіння, зцілення, відповіді на наші потреби. І тут записано: скріпи, скріпи їх довкола шиї, мов намисто, запиши їх на скрижалі свого серця. І я хочу сказати, що Божу вірність і любов, Його заповіді, Його заповіт, це потрібно носити, як це намисто, намисто, це бусинки, якщо так на російській, це прикраса, так.
Прикраса.
Тому що Слово Боже, Його любов, це прикраса, це те, що нас завжди буде прикрашати, і ми будемо завжди гарно виглядати. Тому що якщо ми в любові Божому і в Його заповіті, і ми тіло Христове, то тоді ми не будемо мати ніяких е, хвороб, ніяких е,
Амінь.
Потреб.
потреб. Так, Господь буде про все це піклуватися і давати все, що нам необхідно. Амінь.
Амінь.
І хочу сказати, додати трошки, що Ель Віктор е, е, так е, побачив, що дотримання цього, е, цієї, цього заповіту, і він каже, що це е, вечеря Господня, вона повинна бути завжди з нами, щоб ми цього ніколи не залишали. І тоді четвертий вірш, він такий е, потужний, якщо ми це робимо, і ми бачимо це в своєму житті, тоді, тоді ми знайдемо прихильність і добрий успіх і в очах Бога, і людей. І я можу сказати, ми маємо цей успіх і прихильність, і добрі стосунки і в церкві, і серед друзів, І серед сусідів, дорогі друзі, я щас... ми щасливі люди, ми щаслива родина, і я дуже щасливий, тому що я можу бути пастором церкви і служити людям. Це привілея, дорогі друзі. Я дуже радий і вдячний моєму Богу, що ці заповіді, які ми маємо, вони підтримують нас і роблять нас успішними. Хочу, щоб кожен з вас був успішним християнином, бізнесменом, чоловіком, жінкою, щоб ви були щасливі і благословенні. Тому дотримуємося Божих заповідей, і це продовжить наші дні і роки життя, і принесе нам все необхідне, і забезпечення, і захист, і благословіння. Тому давайте зараз, дорогі друзі, як і завжди, ми даємо можливість помолитись молитвою каяття тим, хто, може, нас чує перший раз і ще ніколи не приймав Ісуса Христа як Господа. Ми бажаємо, щоб ви це зробили. Тому пропоную вам помолитись цією молитвою. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю,
Господь
я вірю, що Ти Син Божий,
що Ти Син Божий, який прийшов на цю землю дві тисячі років тому,
який прийшов на цю землю дві тисячі років тому,
щоб взяти на себе гріхи всього світу.
щоб взяти на себе гріхи всього світу.
І я приймаю вірою, що мої гріхи Ти очистив своєю кров'ю.
І я приймаю вірою, що мої гріхи Ти очистив своєю кров'ю.
Через смерть на хресті Ти прийняв на себе всі прокляття,
Через смерть на хресті Ти прийняв на себе всі прокляття,
які е, я мав.
які я мав.
Ти прийняв на себе мої хвороби.
Ти прийняв на себе мої хвороби.
І я вірую, проголошую.
І я вірю, проголошую.
Я зцілений і благословений.
Я зцілений і благословений.
Я приймаю спасіння в своє серце.
Я приймаю спасіння в своє серце.
Я приймаю тебе, мій Господь.
Я приймаю тебе, мій Господь.
Я проголошую Ісуса Христа
Я проголошую Ісуса Христа Господом і Спасителем свого життя.
Господом і Спасителем свого життя. Я називаю Бога своїм батьком.
Я називаю Бога своїм батьком.
І я відтепер Божа дитина.
І я відтепер Божа дитина.
В ім'я Ісуса я молюсь.
В ім'я Ісуса я молюсь.
Амінь.
Амінь.
І так, якщо ви молились цією молитвою і прийняли Ісуса Христа в своє серце, я завжди запрошую всіх людей в церкву, Дім молитви для всіх народів, для того, щоб більш пізнавати нашого Господа, більш розуміти, що каже Господь, стати частиною церкви, Дім молитви для всіх народів, приєднатись до нашого е, суспільства, до нашого, до нашої родини і бути завжди з нами. І це добра родина. І зараз ми всією нашою родиною будемо робити вечерю Господню, як ми це робимо кожен вечір. І хай Бог благословить нас. Давайте візьмемо хліб і вино. І це Божий заповіт. І я погоджуюсь з тим, що це те, що продовжить наші дні і роки життя і принесуть мир. Так, також це, це е, дасть прихильність і добрий успіх е, в цьому житті. Помолимось.
Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей хліб і вино. Це Твоє тіло і Твоя кров. Ми проголошуємо, Господь, спасіння через прийняття цього заповіту. Ми проголошуємо зцілення і благословіння для кожної людини. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти тут серед нас, Ти з нами навіки. Ми благословляємо Твоє ім'я і проголошуємо спасіння. Дякуємо Тобі, наш Господь, за все слава Тобі, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Приймаємо з вірою, дорогі друзі. Дякую, Господь. Дякуємо, Ісус. Наш Господь завжди з нами і нас любить. Амінь. І так, дорогі друзі, ми прочитаємо коментарі. І дякую сину. Скажи, скільки нас.
Так, нас п'ятнадцять на Фейсбуці та чотирнадцять на Ютубі.
Добре, дорогі друзі, дякую вам, що ви дочекались нас і в ефірі. Слава Господу!
Амінь.
Не забувайте те, що ми просимо завжди поставити уподобайки, завжди бути на зв'язку, підписуйтесь, і якщо є молитовні прохання, пишіть, ми завжди будемо молитись.
Уподобайки. Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Татьяна Похищева, Маша Ветрова, Елена Тищенко, Татьяна Костыря, Виктор Калюта, Тамара Купа, Светлана Чебаненко, Света Гитала, Галина Квитка, Любовь Шевцова, Лариса Левинец, Ирина Глезер, Ирина Крючкова, Анжела Ильина, Светлана Овсенко, Ольга Новосельская, Волкова Лариса, Наталья Воротникова, Людмила Рассоленко, Ольга Табачук, Валентина Романова, Надия Касаткина, Нукри Севиашвили, Татьяна Садакова, Оля Валуйская, Любовь Скрицкая, Наталья Галая, Любовь Бабенко, Надежда Бурова, Дима Шабишович, Руслан Пигий, Нина Льцуканова, Михаил Элиашвили, Любовь Матека и Геннадий Краснов.
Дякую вам за шалом, і хай він прийде в нашу країну скоріше.
Амінь. І
Коментарів нема?
Так, коментарів нема.
Так, добре, дорогі друзі. Тоді помолимось за нашу країну. Ви знаєте всі е, новини, які відбуваються. Слава Богу, до нашої країни приїхав президент Сполучених Штатів Джо Байден, і е, він дав підтримку Україні. Це такий суттєвий шаг, це, це вчинок е, в час війни приїхати до країни, яку підтримує весь світ. І найбільша держава в світі це під, дає цю підтримку Україні, це дуже дає таку, таке розуміння, що Україна – це велична держава і в майбутньому також. Тому я хочу, щоб ви розуміли всі ці події, які відбуваються, і давайте молитись, щоб Україна дійсно стала такою могутньою державою, яка перемагає перш за все корупцію, перемагає перш за все е, цих всіх злочинців при владі в мантіях, щоб вони дійсно е, стали чесними, доброчесними людьми. І також, е, щоб скоріше завершилась ця війна, і щоб наші вояки е, дійсно побачили, і наші діти побачили нову Україну, е, потужну, чесну, де право людини е, дійсно виконується. В ім'я Ісуса. Ми побачимо це, дорогі друзі. Якщо ви пам'ятаєте, ось вісімдесят років попереду процвітання України і благословіння. Я в це вірю, дорогі друзі. Давайте разом вірити в це в ім'я Ісуса. Будемо молитись.
Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за це служіння, яке ми маємо кожний вечір, молитви, благословіння, Господь, вечерю Господній. Ми дотримуємося Твоїх заповітів, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди з нами. Я дякую Тобі за кожного, хто приєднався до ефіру. Я благословляю моїх братів і сестер. Це дім молитви для всіх народів, Твою е, наречену, Твою благословену церкву ми благословляємо і проголошуємо шалом. Шалом і мир кожній родині. Господь, ми благословляємо разом і нашу країну. Благословляємо нашого президента, його дружину, його дітей, його е- близьке оточення, Господь. Ми благословляємо керівництво нашої країни і проголошуємо Твій шалом, Твій мир, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо Збройні Сили України і проголошуємо Перемогу. Вони найпотужніші, Господь, в світі. Благословені, Господь, наші вояки, які е, здійснюють, Господь, деокупацію наших територій і знищують ворогів. Ми дякуємо Тобі, наш Господь. Ми проголошуємо спасіння, проголошуємо благословіння. І ми е, віримо, Господь, в перемогу України і про це молимось. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всю допомогу, яку дає, дають нам країни світу, щоб перемогти. І ми проголошуємо перемогу України, і хай ворог буде знищений, знешкодений, Господь, і хай залишить всі наші території. Ми проголошуємо вільну Україну від ворогів, повернення всіх територій в нашу країну, в нашу землю, Господь, і деокупацію всіх територій від російських військ в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Господь, за підтримку кожної людини в нашій країні, щоб всі побачили Твоє спасіння, Твою любов, Твою безпеку, Господь, і Твоє забезпечення. В ім'я Ісуса ми молимось і благословляємо, благословляємо цю ніч. Просимо Тебе, Господь, благослови нас, дай мир і спокій нашій країні, дай мир і спокій нашим громадянам. Ми також благословляємо всіх, хто поїхали за кордон, щоб вони навчились, побачили світ і приїхали назад, щоб вони повернулись, Господь. Благослови нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Благослови цю ніч і дай нам спокій. В ім'я Ісуса ми молимось і благословляємо один одного. Тобі за все слава, Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Хай вас Бог рясно благословить, дорогі друзі, і побачимось вже завтра, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі, добраніч.
До зустрічі на добраніч.